Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, ви знаєте, ходять чутки, що ЗСУ прорвали фронт. Дивіться, я тільки почала мішати, я тому і не заховала назад, і далі не почала, щоб показати вам, що випадає сила і випадає обмін енергіями. Тобто рух закрутився. А шістка не має значення, шістка, не шістка, ці монети, вони зазвичай їх дуже важко запустити. А у нас був трошечки застой. Перед цією картою була п'ятірочка, мала би бути, так, п'ятірочка йде. А потім йде шістка монет. І це йде вже рух. Рух пішовся, силою пішов рух. Зараз ми подивимося конкретно. Це те, що я тільки коли починаю думати, і якщо карта випадає, то це стосується тих думок, про які я говорю. Ось цю карту зараз подивимося. Ось, бачите, колісниця. Вона теж. І, бачите, це, будемо так говорити, карти самі вискакують, щоб показати, що це маленькі перемоги. Рух пішов, енергія пішла в одному напрямку. Тобто, на кінець-то сили дійсно пішли. Давайте ще раз я сама зараз витягну, щоб карти, в мене таке враження, що ці карти з радості, що на кінець-то хороші новини. І так, будемо дивитися, дійсно пішов рух. Так, угу, ще й який. Ви знаєте, вони дуже довго, знов сила випадає, лицар жезлів, це теж дуже великий прорив. Тут пішов наказ зверху. І тут у нас король мечів. Тобто, це виходить, що в нас дійсно пішов прорив. Я більше зараз не буду нічого говорити, бо, ну ще давайте, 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 давайте. Буде тут якийсь толк, результат, який буде, зірка, королева. Ага, відвоюють, відвоюють. Правда, ось ця карта, зараз я її докладу. Тут буде нелегко, якась територія буде дуже навіть нелегко, але добре організована. Тобто я тут бачу, що наші добре підготувалися під хорошим керівництвом. Мої дорогенькі, і йде фортуна. Я вас вітаю. І говорити не будемо, не будемо казати, на яких, не буду конкретно дивитися, який це саме фронт, на якому відрізку, але я бачу дійсно, ось тепер я можу сказати з впевненістю, так дійсно. Чутки не просто так, я бачу, говорять, я хотіла для себе і для вас перевірити, щоб трошечки вас підтримати, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Тримаємося, тримаємо кулачки. Ось, і, як сказати, Віримо в наших військових, в наших солдатів, наші ЗСУ найкращі. Щасти вам, мої дорогенькі, і чекаємо хороших новин. На все добре, мої любі.